Погода в Україні в наступні дні буде помірною майже без опадів. А ось вже з п'ятниці всю країну накриють дощі. Тому синоптики зробили прогноз погоди на наступні три дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцять другого жовтня, дощі накриють Полтавську, Черкаську та Кіровоградську області. На всій решті території країни буде панувати сіра суха погода, майже без прояснень. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять третього жовтня, дощі покинуть країну, та всюди запанує суха, але хмарна погода протягом всього дня. Лише іноді сонечко буде виглядати з-під хмар, але на короткий період часу. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Вночі ж по всій країні буде від плюс п'яти до плюс семи градусів. У п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, дощі накриють майже всю Україну та всюди буде панувати хмарна погода. Сухо цього дня буде лише у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни йтимуть опади. Вітер здійметься, будуть пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, а у південних областях взагалі аж до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!